И в центр проехать, это надо пешком. А если с ребенком? Кому на работу, кому в садик детей везти, в школу. Конечно, это неудобство. Меня и 4,50 устраивало, ну что ж, повысили до 6. Никуда не денешься.
Но мне, допустим, если с ребенком идти куда-нибудь далековато. В принципе, я ничего против 6, 6 гривен, да, они были? 6 гривен не вижу. Просто тот сервис, который нам предоставляют, и эта плата, ну это извините. Они как бы разваливаются не сегодня-завтра. И опять же таки ездим с детьми, никакой безопасности.
Ось бачите, пішком іду з Ленінградської на 108 Київський шлях, центр туризму. Нічого, прогуляємося, літо, не холодно.
Очень плохо, потому что у детей каникулы начались, а занятия, кружки по городу находятся. Пришлось сегодня полдня на такси ездить, честно говоря. Ладно, там для взрослых 6 гривен, но для детей, школьников 6 гривен — это очень неправильно.
Маршрутки не ходять містом з суботи, після того, як секретар міської ради Ярослав Годунок блокував роботу водіїв громадського транспорту, вимагаючи у них знизити ціни за проїзд.
Стоп, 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 стоп. Глуши машину. Глуши машину. Глуши машину. Я ще раз кажу. Я знаю, що це час, частна собственность. Платіть, будь ласка, чесну ціну. Ви білети видали людям. Я ще раз кажу, шановне, ціна складає перевезень 4,50. 4,50.
В той же час суперечки підприємців та окремих представників міської влади в жодному разі не мають позначитися на життєдіяльності міста. Така позиція міського голови щодо транспортної ситуації в Борисполі.
Договір ніхто не скасовував, тому перевізники повинні його виконувати і повинні виконувати маршрути. Тому ми звернемося відповідно з цим листом для того, щоб вони і далі продовжили виконувати ці перевезення. Це те, що стосується від нас. Я ще раз переконуюся лишній раз про те, що дуже важко будувати, але дуже легко руйнувати.
Управлінці ламають голову над тим, як швидше вийти із цієї ситуації. Тим часом перевізники звернулися до правоохоронців.
Перевізники звернулися до райвідділу поліції із заявою про кримінальне правопорушення за ознаками хуліганських дій, стаття 296 Кримінального кодексу України та перевищення службових повноважень, стаття 365 Кримінального кодексу України. І сьогодні зареєстрована заява ще від перевізників на ім'я міського голови. Шановний Анатолій Соловйович, доводимо до вашого відома, що 23.03.19 року відбулися напади на водіїв наших автобусів.
Головні претензії до перевізників, окрім страйку, низький рівень надання послуг. Питання це підіймають регулярно, та віз, як кажуть, і нині там.
Якщо Годунок такий негодяй, там негідник і последня сволочь, напав на водія маршрутки, то як інші водії маршрутки від цього страдали? Чи Годунка клонірували в Китаї і на кожного маршруточника було по Годунку?
Я вважаю, що його на сьогоднішній день вважаю, що можливо десь секретар не правий. Але однозначно я буду вимагати від влади, від виконкому, щоб притягнути до відповідальності перевізників, які, до речі, не перший раз поставили місто в колапс і шантажують нас. Попередній раз, коли ми це все піднімали питання, там була та сама ситуація. Вони також не виїжджали на маршрути. І що ми зробили? Ми провели тендер, і вони знов його виграли. Давайте якось в тендері на слідуючий раз так створювати умови, щоб даний перевізник, який вже неодноразово порушує меморандум раз, порушує законодавство два, щоб такі перевізники до нас не попадали.
Цілком можливо, з перевізником розірвуть договір. В такому випадку місто буде проводити новий конкурс на пасажирські перевезення в межах Борисполя. Наразі питання в стадії обговорення. Стежте за розвитком ситуації разом з нами. Ольга Лабецька, Юлія Борисенко, Вадим Погребний, Євгеній Шерстньов. Новини телеканал Бориспіль.